Коли ви вдивляєтесь у нічне небо, вас неминуче зачаровують сяйливі вогники зірок, що прикрашають безкраї простори космосу. Вони завжди над нами, навіть якщо їх приховує денне світло або завіса хмар. Зорі не лише дарують нам світло, а й надихають своєю красою та нагадують про безмежність Всесвіту. Їхнє сяйво здавна викликало у людей захоплення та безліч запитань. Як утворюються ці далекі світила? Як вони живуть і що відбувається в їхніх надрах? Про це ми дізнаємось прямо зараз. Зірки – це гігантські газові кулі, здебільшого з водню та гелію. У їхніх ядрах відбуваються термоядерні реакції, які перетворюють водень на гелій, виділяючи колосальну енергію. Температура в ядрі сягає десятків мільйонів градусів, а на поверхні – кількох тисяч. Найближча до нас зірка Проксима Центавра, розташована за понад чотири світлових роки. Зірки бувають різних розмірів і кольорів. Гарячі сині гіганти у десятки разів більші за Сонце, а холодні червоні карлики значно менші. Зірки є основою Всесвіту, даруючи світло та тепло своїм планетам і створюючи хімічні елементи, необхідні для життя. Зоряне небо завжди захоплювало людей. Світло зірок, яке ми бачимо, це погляд у минуле. Воно подорожує до нас тисячі, а іноді і мільйони років. Наприклад, Вега світить до Землі двадцять п'ять років. Зірки були основою для створення календарів, навігації і астрономії. Вони нагадують про велич Всесвіту та наш зв'язок із ним, надихаючи і відкриваючи таємниці космосу. Тож, наступного разу, коли ви побачите зоряне небо, відчуйте магію і задумайтесь, можливо, саме зараз ви дивитесь на світло, яке подолало безмежний космос, щоб зачарувати нас своєю красою.